Ну, у нас таке формально-неформальне засідання кафедри, підсумки учбового року, захисти бакалаврів, магістрів, набір в магістратуру. Декілька слів я потім скажу про аспірантуру, звіт нашої студентки, яка була на міжнародній конференції і віддувалась там за цілих три роботи наших на кафедрі. І в різному ми поговоримо про майбутнє нашої конференції і про Американське товариство мікробіологів. Це коротко, повістка денна. Є проти хтось? Немає нікого. Да? Я думаю, що є сенс починати з звіту, а потім вже перейдемо до технічних деталей.
Отже, я мала змогу відвідати міжнародний симпозіум з епідеміології вірусів рослин протягом 6-10 червня у Авіньйоні, Франції. Цей симпозіум був надзвичайно корисний для мене, оскільки, як вже сказав Валерій Петрович, я мала змогу представити свою роботу, так і подивитися, чим займаються у світі у галузі вірусології рослин. От, і з своїх спостережень я виділила найбільш такі популярні теми, які були підняті на цьому симпозіумі. Це, як зазвичай, віруси касави. Багато різних вірусів уражує касаву, багато країн займаються цим, навіть не тільки африканські країни, але й країни Європи, зокрема Велика Британія займається вірусами касави. Були роботи, які стосувалися розробки стійких сортів саме до вірусу касави. І також було багато робіт з африканських країн, зокрема з Танзанії, з Уганди, які стосувалися вірусу касави. Там вони використовували і секвенування наступного покоління, а також розробляли стійкі сорти. А варто згадати, що університет в Танзанії працює саме завдяки не грантам, а завдяки грошам, які отримує з продажу стійких сортів. От, і таким чином вони покривають всі свої витрати на обладнання і на реактиви, що також є дуже добре, як на мій погляд. Також говорили про торадовіруси, це нові віруси, які відкривалися у різних частинах світу. От, і стандартні віруси, якщо можна їх так назвати, це віруси картоплі, віруси гарбузових, шарка сливи. Стосовно шарки сливи, то були дуже цікаві роботи, які стосувалися не тільки вивченню різноманіття, зокрема наша робота, штамового різноманіття, а й вивченню динаміки штамів в просторі. Зокрема, була робота французької колеги, яка вивчала розповсюдження вірусу шарки навколо міста невеличкого Франції. Там є дуже багато різноманітних садів. І за допомогою секвенування та за допомогою програми BEAST вона вивчила саме, як розповсюджувався цей вірус у цьому місці.
Стосовно вірусів гарбузових, то мені було, наприклад, зокрема, найбільш цікаво вивчити щось нове про них. І потрібно сказати, що, в принципі, якщо порівнювати штамове різноманіття України та сусідніх держав, європейських держав, то, в принципі, групи, які трапляються там, вони є подібними до наших. От, крім того, наприклад, якщо порівнювати з польськими ізолятами вірусу гіркової мозаїки, то там у них немає групи 1Б, яка представлена у нас, у них тільки перша група 1А. От. Також були цікаві роботи стосовно розвитку нових методів діагностики, зокрема, робота Рене. Передавав Валерій Петрович вам привіт великий. Він розробляє нову методику діагностики вірусів. На жаль, зараз це не кількісний метод, це лише якісний, але в майбутньому також він планує зробити його як кількісний метод. Там застосовується комбінація секвенування, а також інших методів. І цей метод, він буде, як вважається, більш таким точним і більш дешевим, ніж секвенування як таке і сучасні методи. От. І також розробка резистентних сортів рослин дуже активно вивчається у різних країнах. Це стійкі сорти як до вірусу мозаїки касави та інших вірусів, які уражують касаву. Це стійкі сорти гарбузових, стійкі сорти картоплі, от, та інших. Також ми мали змогу відвідати Інру, яка розташована в Монфаветі. Монфавет – це місто недалеко від Авіньйону. І мені було дуже цікаво там, оскільки там працюють люди, статті яких я дуже багато читала. От, дуже цікаво була організована сама екскурсія, оскільки ми мали змогу не тільки просто подивитися на лабораторію, на дослідні ділянки, на теплиці, а також були змодельовані ними спеціально експерименти. І ми мали змогу просто, ми ходили і розглядали, що вони робили. Зокрема, на даному слайді РВ розказує про те, як він відкрив резервуар вірусу жовтої мозаїки цукіні. От, і такий неформальний висновок з цього всього у тому, що інколи є користь також і з деякого такого недогледення і недоробок, оскільки випадково рослини були залишені на другий рік, і таким чином РВ довів, що бегонія є саме резервуаром для вірусу жовтої мозаїки цукіні.
Також, значить, інша колега з ІНРИ розказувала нам про те, як потрібно планувати саме висадження різних культур гарбузових. Тут надзвичайно простий експеримент, як на мене, оскільки є дві ділянки, і одна з них на межі посаджено також рослини, які не є резервуарами для даного вірусу. І за допомогою імуноферментного аналізу було доведено, що якщо є така захисна смуга з рослин, не резервуарів, тоді ми можемо вирощувати рослини, які будуть не уражуватися вірусом. Така межа служить для не тільки як фізичний якби бар'єр для тлі, які є векторами даної інфекції, а також якби забезпечує захист від перенесення з ділянки на сусідні ділянки. Також були дуже цікавими результати Сесіль. Я вже була знайома з ними, оскільки я читала ці статті. Статті з розробки стійких сортів гарбузових, стійких сортів до вірусу мозаїки кавуна і вірусу жовтої мозаїки цукіні. Також ми мали екскурсійну програму. Це якби символ Авіньйону, це міст, який є дуже старовинний. От, і є також пісня про цей міст, теж такий внегласний гімн Авіньйону. От, і це означає на мосту Авіньйон, на Авіньйонському мості. Це папський палац, точніше сказати, антипапський. Дуже цікаве місце. Тут колись засідали антипапи. Також ми їздили в замок старовинний, де ми розглядали різноманітні посадки виноградників та оливкових дерев і обговорювали, звісно, їхні віруси. Це різні цікаві люди, з якими я познайомилась. Було надзвичайно цікаво послухати їхні історії, про їхні дослідження дізнатися більше, оскільки, наприклад, оцей мій новий друг з Уганди, для того, щоб дістатися в лабораторію, він кожен день проходить 20 кілометрів. От. І коли він вертається з лабораторії, там уже ніч, і він розказував, що він деколи навіть йому страшно йти назад, але <laughs> так. От. Дуже було багато людей з Індії, зокрема, цей хлопець, він займається також цікавими темами. Ось. Оце хлопець з Мексики, він зараз працює в Великій Британії. От. Він працює над розробкою рослин, стійких до одного з вірусів мозаїки касави. І там в нього теж дуже цікаві результати. От.
На цьому в мене все. Я хочу також подякувати своєму науковому керівнику та фінансуванню з ФЕМСу та з Agropolis Foundation. Дякую за увагу.
Запитання?
У мене склалося враження з фотографій, що якось, ну, принаймні на екскурсіях було дуже мало людей. Чи це так випадково просто фотографії трапило? А скільки взагалі людей було на цьому симпозіумі?
Ні. Близько 30, 300.
А хто вас фотографував?
Питання
З вами, ну, це ви когось запросили колегу якогось, хто з вами був на екскурсії, так розумію? Бо там, ну, селфі то зрозуміло там, де, а перед цим на полях, то ви начебто і без палки стоїте, і без нікого.
РВ тоже ще.
А, ну РВ такой старенький вже. Час уже.
Ну, насправді, хоча він уже літня людина і скоро він виходить на пенсію, але я так зрозуміла, що він надзвичайно багато часу проводить в лабораторії і, судячи з його розповідей, він не перестає досліджувати віруси і не перестане, напевно. Хоча от вже людина йде на пенсію скоро.
А Сесіль то була жіночка, яка стояла там в теплиці.
Да.
То вона, да?
Да. Да.
В очках, да? Можешь показать?
Без. Ось вона.
А, да.
А.
А скажіть, які нові тенденції в розробці діагностичних методів?
Когось вона похожа. На кого-то похожа.
Ну, потрібно зробити їх більш дешевими і більш якби, раціональними, так? От, тенденції такі, що ну, от, застосовують комбінацію секвенування із іншими методами.
Ну, якими іншими?
Тобто, можу намалювати. Чіпляють мітку, да, таку, яка буде уловлювати промені.
Мгм.
І просто уже секвенування, виходить, до цієї мітки причіплений праймер. Розпізнається, да, починається секвенування, да, і після цього ми виявляємо вже не послідовність, а виявляємо цю мітку, яка прикріплена.
Флуоресцентна метка чи яка?
А чем это от real-time PCR отличается по логике? Я пока что-то вот не понял разницы.
Не флуоресцентные.
Не флюоресцентна мітка, вони ж дешевші, виходить.
Спектрофотометром будеш міряти, який фаз.
Спектрофотометр просто потім виміряється.
Тогда у меня еще вопрос в связи с этим же, что Оксана Витальевна спросила. Насколько мне известно, секвенирование не является методом диагностики. Даже ПЦР само по себе не всегда ведет к секвенированию. Хотя ПЦР для диагностики, понятное дело, используется. А у вас тут прозвучало несколько раз и в докладе, и в ответах на вопросы, что методы диагностики более дешевые, включающие секвенирование и что-то еще.
Ну, добре. Для того, щоб вам дізнатися більш детально, які штами циркулюють на певній території, да? Діагностика ж це не тільки Ну, ні, ну, це ж не тільки те, що ми виявили або не виявили, плюс або мінус. Да? Нам потрібно знати все одно, які штами у нас циркулюють. Да? Якщо брати, наприклад, шарку сливи, то це дуже важливо, це принципово важливо для нас.
Ну, вы подбираете штаммоспецифические праймеры и диагностируете в том же ПЦР. Зачем секвенирование? Секвенирование — это уже как бы следующий этап для филогении и всего остального. Это не является обязательным для диагностики. Поэтому я хочу понять, на чем основана вот логика докладчиков, Рене, например, того же, или что секвенирование является обязательным. Они как бы диагностику сразу совокупляют с филогенией. В этом смысл.
Я прокоментую. Чи ти відповіш?
Да. Прокоментуйте.
Мова йде не про власний секвенс, тобто отримання повнорозмірних послідовностей. Мова йде про те, що молекулярні зонди, які сідають на середину секвенсу під час секвенсу, ну, на середину послідовностей, які секвенуються під час секвенсу. В тому випадку, коли такі послідовності сідають, при роботі полімерази, наприклад, один з варіантів може відрізатися три штрих кінець і таким чином від'єднуватися зонд. Тобто ця молекулярна мітка, чи як воно, молекулярний зонд, він побудований на тому, що специфічна послідовність до конкретної послідовності між праймером, для кожного штаму вона буде унікальною. І разом з тим цей зонд не буде віддавати ніяких сигналів в тому випадку, якщо він не сяде на цю послідовність. А у випадку, коли працює полімераза, вона має ендонуклеазну активність, і таким чином, розрізаючи мітку, яка сидить на послідовності, після того, як ми підняли температуру і опустили температуру, мітка сідає, якщо вона комплементарна. Полімераза, як це правильно, синтезує комплементарну ділянку, тобто, власне, ПЛР відбувається. Під час цього процесу полімераза розщепляє молекулярну мітку, і таким чином ми бачимо
Ефект.
результат, ефект. Тобто сам по собі секвенс, він неважливий, його не потрібно потім порівнювати з іншими секвенсами і таке інше. Ми просто бачимо. Більше того, ці мітки, вони можуть бути, ну, умовно кажучи, різнокольорові, в залежності від того, куди сідають ці мітки. Таким чином ми можемо відразу в одній пробірці отримувати результати про наявність того, чи того, чи того там штаму.
Ну так это не секвенирование, это просто полимеризация.
Давайте почитаем, потому что нам надо, да.
Ладно, хорошо. Надо просто работу Рене будет поднять, посмотреть.
Ще питання?
Молодець.
Немає більш питань. Дякуємо, Оля, за інформативну і добре ілюстровану доповідь. Я два слова скажу, що не треба забувати про те, що це симпозіум, він присвячений епідеміології вірусів рослин. І основні замовники, спонсори і сфера, яка цікавиться результатами таких симпозіумів, це в першу чергу аграрії, тобто це фітопатологи. І тому, з одного боку, дуже приємно, що є роботи фундаментального характеру, які представляються на таких симпозіумах, але з іншого боку, слід розуміти, що більшість main division, да, головний напрям такого роду зібрань, це все-таки практична сторона, тобто те, про що говорила знову ж таки Оля, це створення нових діагностикумів, це створення стійких сортів і так далі, і так далі, і так далі. Чому так багато уваги до касави? Тому що Африка голодна. А касава – це одна з основних продуктів забезпечення життєдіяльності африканського населення, якого дуже багато, їсти вони дуже мало і таке інше. Тому європейці в тому числі вкладають гроші в те, щоб розвивалася ця наука в Африці, і таким чином зменшували соціальні загрози, <laughs> скажімо так, які б йшли з цієї Африки. Ну і що важливо, що на цьому симпозіумі єдиний представник від України, не те, що там від нашої кафедри чи від нашого університету, це була Оля. Це дуже приємно не тільки в тому сенсі, що це не дуже приємно насправді. Тобто це говорить про те, що в Україні це не на такому рівні, що нема про що говорити.
Понятно.
Але разом з тим і весь бувший Радянський Союз так само дуже, м'яко кажучи, скудно був представлений на цій конференції. Були тільки з Росії були
Одна.
А хто?
одна група, яка представляла.
Звідки?
З карантинного центру.
Той самий Приходько і компанія, який був у нас на минулій конференції «Біоресурси і віруси», хто пам'ятає.
Ну так, але мені здається, що одної людини достатньо. Ну, в більшості випадків. Ну, просто немає.
Ні, я не про те. Я про те, що це аналіз того, що відбувається в країні в цілому, наскільки ця країна приділяє чи не приділяє уваги до тих чи інших напрямків, до тої чи іншої активності в науковому сенсі. Тому я думаю, що це дуже, дуже, дуже серйозна подія. Я хотів би висловити подяку Ользі, тому що вона достойно представила нашу країну, не те, що нашу збірну, правильно?
Ми дякуємо і відпускаємо.
Те ж саме у Франції. Да? І побажати нових звершень.
Я ще не знаю.